Всім доброго часу! З вами Лавра. Я починаю зараз дивитися про нашу Запорізьку АЕС, що ви і просили, але справа в тому, що це вже буде третє відео. Друге відео наразі я буду видаляти з YouTube, тому що воно як пусте, розумієте? Тобто воно більше 10 годин грузилося, але так і не завантажилося. Все. На жаль, не знаю чому. Перше відео, яке я робила ще позавчора, так само щось відбулося, не пройшло, не завантажилося, якісь помилки, то звуку немає, то ще щось. Тобто, <laughs> я так розумію, просто не пропускається. Да? Давайте зараз коротенько, я, звісно, гляну, але зараз все ж таки коротенько розповім, що відбувалося, що я розповідала в тих відео. Стрілянина ще буде, бомбити будуть ще АЕС, але справа в тому, що там іде, як вам сказати, специфічні ці удари по, да, тобто орками, б'ють, пробивають, але не до кінця спеціально. Тут прямо от все йдеться так, щоб не спеціально. Чи буде вибух, чи будуть ще бомбити, бомбити будуть, вибух буде, але не конкретно от прямо от цих блоків, а те, що буде трошечки в стороні стояти. Я не можу сказати, що це таке. Ну, знаєте, от там буде для чого? Щоб люди трошки були в шоці. Тут немає, вони не планують те, щоб всі були в страху, а планують всіх навести такий депресивний стан. Раз. По-друге, так, щоб планують зробити, досягнути своєї мети, щоб зупинити дії України. Наразі, от вчора і позапозавчора, коли я дивилася, спеціалістів для того, щоб щось там відчіпляти, щось там переробляти, в них немає. Але вони чекають на таких людей, і насправді їм дуже важко буде це зробити. Різні компанії, МАГАТЕ, і ХУЄТ різні і так далі, вони потім зможуть достукатись, але не ці компанії, ні, тут більше Європейський якийсь союз там і так далі. Причому відео я робила більше, ніж 10 годин, завантажувалося воно також довго, тому що я ще його переробляла, звук там збільшувала і так далі. Значить, і вже вчора пізно я вже побачила, що йдуть збори, да, в Європі з приводу цієї атомної станції. Значить, все ж таки я дивилася в правильному напрямку. Значить, і все ж таки почнуть на них тиснути і доведуть це до кінця, але я хочу сказати, що вони, чи зможуть вони все ж таки там відчепити щось для себе. Вони хочуть привласнити це. Це так, вони хочуть привласнити це. Їм це не по зубам. Близько стоїть біля нього, біля цього питання король кубків, трійка кубків, а також зірка. Що означає, що буде вливання води. Вливання води або специфічної, спеціальної якоїсь води, да, спеціальної якоїсь рідини і так далі. Тут щось буде відбуватися. Але те, що вони захочуть бомбанути щось окремо, от станція, а тут от щось окремо стояще, да? Тобто те, що будівля якась окрема. Тільки для того, щоб, ще раз повторю, їм не важливо, боїмось, ми не боїмось, це не важливо. Важливо щось зупинити, щось втягнути в довгоочікувану таку паузу. І це не по четвірку мечів. Ви зрозуміли? Тобто вони хочуть щось зупинити і з такий депресивний стан вести, депресивний відчай такий, я би сказала. Але також, можна сказати, це питання ще до кінця і не вирішено. Так, карти я довго дивилася, і так, і так, і з цієї сторони все рівно питання не вирішується, але на них буде тиск. Взагалі, там в самий кінець, якщо дивитися, то орки вони будуть відходити, вони підуть. Але це такий шлях не швидкий. Давайте подивимось на сьогоднішній день. На сьогоднішній день десятка мечів. Що ви хочете сказати? Що, да, бачите, он, шість, вихід, шість мечів, вихід із цієї ситуації. Давайте подивимось на сьогоднішній день, що там відбувається, в яких енергіях, в яких взагалі подіях, да, найближче. Оця залежність, вона вже йде до кінця, можна так сказати. І трійка кубків. Тобто, бачите, вплив Європи, вищих когось і так далі. Так, чому ця буде переговори такі, да, які повинні досягнути успіху? Десятка кубків, король кубків, трійка кубків, вони постійно там, да? Тобто це щось буде. І туз кубків. Ну, туз кубків ми можемо казати про те, що буде емоційний стан якийсь, да, такий, що буде аж страшний. Але тут страшного для України насправді нічого немає. Я також дивилась це. Що це за радість, що це за обговорення? Бачите, я ж кажу, що якийсь договір буде з приводу руйнування, з приводу вибухів. Це удар. І оцей договір Він буде. Якщо ми не будемо зараз казати про вибухове, а воно, люди добрі, почуйте, воно буде. Вони щось бомбануть там. Ну, ми зараз ще перевіримо. Можливо, за ніч щось, якийсь дзвінок їм і так далі, щось буде змінено. Але оцим вибухом вони хочуть ставлення до себе привернути, увагу до себе і ставлення до себе змінити. Ось що їм важливо. І ще раз, вони цим вибухом хочуть перевернути ставлення до себе і бачення до себе. Тобто, щоб до них по-інакше ставились. Так, якщо ми не кажемо про вибух, то можна сказати так: ідуть переговори і декількох сторін для того, щоб ці руйнування, ці переговори, да, успішні про руйнування. Все ж таки з європейськими або дуже впливовими людьми, які на них можуть.